Всім привіт! Сьогодні я знімаю Roblox. І в Roblox появилась така популярна гра The Garden. І в ній ти маєш вирощувати рослини. Зараз я тут вам покажу мій огородик. Я тут трішечки пограв. І тут є бамбук в мене, кокос, зараз забираємо його. Чи дуріан є, манго є. Ну, тільки чомусь у мене є mushroom. Але самих грибів я не купував. Коротше, я якось там з челом одним домовився, і щоб я з ним заторгувався. І я обміняв йому, ну, десь пару, десь 10 манго, 5 кокосів і 3 дуріани на один гриб. А вибачте, той гриб стоїв 199 тисяч. Ой, зараз він у мене в інвентарі, там де сердечко mushroom пише. І ще в мене як хтось виріс кокос на 58 кілограм. Якщо теж подивитись, то там його можна замітити. Так. Зараз тут заберу cranberry. Cranberry — це повна імба, повна. Вона хоч і не так дорого коштує, як дуріан, але вона, якщо не, мені один раз в неї в два куща в них вдарила блискавка під час грози, і я ці штуки продав на один лям. І ще у мене, чому у мене є аккаунт на телефоні, я на ньому вирішив грати. Трішки пограв. І в мене, я там вибив з seed pack а Eggplant. Тут я набагато довше, ніж на телефоні. І тут чомусь у мене максимум саме дороге тут дуріан. Тільки можна парочку запитань, чому я бачу відео, там перець стоїть десь 13 тисяч, а якщо виростити хороший бамбук якийсь стоїть 4 тисячі, то це, вибачте, буде 64 тисячі. Я не розумію, чому цей перець так недорого стоїть. Але чому гриби, якщо їх виростити, стоїть дорожче, ніж перець? Я цього приколу не розумію. Я взагалі майже. Ну, я бачив, гриби у чого були. У мене. Я бачив перець прям у мене на оцій от карті. Я, по-моєму, той, хто у кого зліва у нього є ця штука.
Але я не розумію, як по цьому манго залізти, щоб залутати щось. О, кактус лутаємо. Коротше, поза кадром у мене тут вирос кактус на багато кілограмів. Я не знаю, чи я його зможу показати в цій серії. Так, там телепортуємося продати. Стоп. Вау. Так, розмовляємо. Так, хочу продати свій інвентар. 52 тисячі 52. Так. Знаєте, цього чела є перець. Зараз ще <clears throat> трішки почекати. <clears throat> Зараз я куплю оцю от штуку. І почекаю трішки. Let's go. Поливалку купую. Хочу вам показати її принцип. Все. Я чекати в АФК, поки буде щось нормальне. Так, я тут вже почекав. Скоро підемо. Так. Поки що я не розумію, що я тут роблю. Все. Десь через 10 секунд ми підемо туди. Або полетимо. Magic. А мені стало холодно. Ось, якщо подивитися, там 27 кілограмів кактус, а він набагато більший. Я дуже почекав. І ось я купив томат, він недорогий. Але хочу вам показати цей принцип. І мені холодно. Бачите, я тут аж трусусь в грі. Так. Зараз підемо, вам покажу цей принцип. Дивіться. Кладемо томат. Беремо цю ось поливалку, робимо. Раз, два, три. Бачите, він вже так сильно пророс. Що він десь росте? Десь хвилин 30. Але найдовше тут росте це Dragon Fruit і coconut. Кокос. Манго не так і довго. Мені один раз я купив манго, потім через десь хвилин 10.